Тобто вони будуть економити на добривах, так, вони будуть економити на обробітках. Знову ж таки, вже третій рік поспіль холодна весна. Якщо прив'язуватись до валюти, то наші ціни не виростуть. Ми не рекомендуємо залишати кукурудзу до весни. Фермер України буде сіяти кукурудзу.
Україна цього року посіяла, за різними даними, від 15 до 30% менше кукурудзи, ніж зазвичай. На наступний рік багато хто прогнозує зменшення площі посівів кукурудзи. Які ваші думки з цього приводу?
І українські фермери, звичайно ж, будуть сіяти кукурудзу, тому що без цієї культури в сівозміні вже ніхто не уявляє аграрне виробництво в Україні. Десь місяць тому ми обговорювали це питання, і більшість людей, з якими я говорив, то вважали, що зменшення кукурудзи на наступний рік неминуче і, скажімо, зниження площі посіву кукурудзи буде значне. Але за останній місяць-півтора ми бачимо, що погодні умови склалися так, що дуже багато господарств не посіяли озимину вчасно або взагалі зменшили кількість озимини, тому не все так однозначно на наступного року. Ми вважаємо, що рішення остаточне по посіву кукурудзи наступного року фермера будуть приймати десь в лютому-березні місяці. Більшість говорили, що будуть збільшувати частку соняшнику та сої. Проте, чи достатньо буде насіння соняшника наступного року, питання залишається відкритим. Тому шанси в кукурудзи залишаються досить великі.
І все-таки сезон маркетинговий розпочався, прайс оприлюднили. Як змінилася ціна на насіння?
Ціна кукурудзи цього маркетингового сезону, мабуть, є найскладнішим питанням. Якщо глянути на дату оприлюднення прайсів ключових гравців ринку, то вони затримались майже на місяць. Більшість компаній затримували прайси з огляду на те, що цього року що інфляційні процеси, що складність доробки насіння були, скажімо, впливали на це. Наші ціни, якщо прив'язуватись до валюти, то наші ціни не виросли. Але ж витримати цей інфляційний тиск і тиск подорожчання основних енергоресурсів ми не змогли. Тому так, наші ціни в прив'язці до валюти не зростають, а в прив'язці до гривні зростають. Якщо говорити взагалі за затрати, дуже велику частку займають саме досушування кукурудзи і саме досушування в качанах. Ми, наприклад, 100% насіння кукурудзи досушуємо в качанах. І ми вже давно відмовились від природнього газу і перейшли на власні джерела енергії. Проте в цьому році холодна дощова осінь скажімо так, спричинила таку ситуацію, що нам прийшлось збільшувати затрати на енергію для досушування майже на 70%. І я думаю, що така ситуація склалася в більшості компаній, які, скажімо, вирощують насіння кукурудзи в Україні. Тому я думаю, що в похожій ситуації більшість компаній.
Досі дуже багато полів в Україні стоять незібраними. Лунають такі думки, поради залишати кукурудзу до весни. Ви, як представник кукурудзяної компанії, що можете сказати з цього приводу?
Ми компанія, яка займається кукурудзою глибоко і серйозно. І ми, як фахівці, можемо сказати одне, що ми не рекомендуємо залишати кукурудзу до весни. Це проблема, це втрата врожайності, це втрата якості, особливо фуражної кукурудзи для кормівлі тварин. Тому ми не рекомендуємо залишати, краще не залишати. Проте ми, на жаль, живемо в реаліях війни. І багато господарств, багато фермерів будуть приймати інші рішення, виходячи зі своєї нагальної проблеми. Якщо нас будуть питати, які кращі гібриди застосувати які будуть довше стояти, це, звичайно, гібриди більш пізньої групи, які stay green, які з ефектом stay green, які можуть забезпечити максимально довге функціонування стебла, щоб протидіяти грибковим захворюванням і іншим негативним факторам природи.
Якщо говорити про природно-кліматичні особливості 2022 року, то чим він запам'ятався?
Уже прийнято говорити, що новий рік не схожий на інший. 22-й рік був такий ж самий. Була, знову ж таки, вже третій рік поспіль холодна весна, і вже українські фермера відреагували на це з холодним розумом, сіяли пізніше, коли вже ґрунт прогріється. Потім після холодної весни в дуже багатьох регіонах прийшла посуха. Ми не можемо сказати, що ми бачили велику, скажімо, високі температури, але посуха була в дуже багатьох регіонах, особливо в таких регіонах, де її раніше не спостерігалось, наприклад, на Івано-Франківщині або Хмельниччині, або в Чернівецькому регіоні, на Буковині. І, скажімо, недобір урожаю в зв'язку з недостатньою кількістю вологи ми відмічаємо майже по всій Україні, у всіх областях. І Далі прийшла холодна дощова осінь, яка не дозволила кукурудзі нормально висохнути, втратити вологу. І, наприклад, на початку листопада уряд звітує про зібрання кукурудзи не більше, ніж на 20% площі. Соняшник ще стоїть в полях, і соняшник збирають з вологістю, яку прийдеться досушувати. Тому рік дуже складний, специфічний, і тут є все, і посуха, і дощова холодна осінь, і холодна весна. І ми зараз бачимо, що заплановані врожаї, особливо рівень минулого року, Україна не буде мати. Буде зниження врожайності, яке спровоковано погодними умовами, а ще скажімо, якщо взяти за фактор зниження кількості добрив, вартість добрив, то це також буде провокувати зниження врожайності і загального валу кукурудзи по Україні.
Ціна на азотні добрива висока, багато хто буде сіяти, скажімо так, за ресурсоощадною технологією, без добрив, зменшеною кількістю обробітку. Які поради?
Ми ось буквально недавно повернулися з Берліна, де були учасниками, скажімо, конгресу Євросіц, то дуже багато виробників підходило до нас, і ми зустрічалися і говорили, що <clears throat> площі кукурудзи в Європі будуть падати. І ціна на добрива є, мабуть, ключовою причиною зниження площ під кукурудзою. Основою в технології виробництва кукурудзи є азотні добрива. Азотні добрива – це не секрет, робляться здебільшого з газу метану, з аміаку, тому в зв'язку з війною в Україні, агресією Росії, то є дефіцит газу. І, відповідно, буде мати, це повпливає на ціну азотних добрив, а саме головне навіть на фізичну їхню наявність, тому що немає ресурсу для їх виготовлення. Що говорити про рекомендації від Маїсу, що робити в таких ситуаціях? Насправді, в зоні степу або північного степу України, де посушливі умови і де взагалі фермер звик рахувати кожну копійку, то застосування енергоощадних технологій – це не новинка. Тому я думаю, що фермера будуть просто її такі технології застосовувати більш ширше. Тобто вони будуть економити на добривах, так, вони будуть економити на обробітках, так, вони будуть економити на пестицидах, але все одно, якщо все правильно зробити, то кукурудзу можна виростити і з непоганим врожаєм. Для цього, звичайно, є і певний гібридний склад. І ми будемо рекомендувати фермерам, якщо будуть до нас будуть такі запити, ми будемо підбирати такий гібридний склад, який будуть реагувати на енергоощадні технології або на, скажімо, на обмежені, ну, скажімо, на виробництво з обмеженими ресурсами, які гібриди будуть найменше реагувати.
В існуючих економічних умовах, в очікуванні на зменшення посівних площ під кукурудзу, як насіннєві компанії, зокрема Маїс, виживають в цих умовах?
Да, питання виживання для маїсу і для будь-якої насінневої компанії – це, звичайно, дуже нагальне питання. Наприклад, для нас, як експортної компанії, наприклад, втрата білоруського ринку – це більше 30% обороту. Для нас це болюче, і ринку Білорусі вже немає, це вже ми констатуємо. Проте ми не, скажімо, нас немає відчаю. Ми їздимо, шукаємо, літаємо, шукаємо нових клієнтів, шукаємо нові ринки. У нас є для цього і насіння, і знання, і асортимент. І ми зараз дуже багато часу і зусиль, скажімо, вкладаємо в те, щоб агітувати, для того, щоб розповсюджувати інформацію про нас, про наші продукти, про наші гібриди. Звичайно, не все в нас виходить, і ми не можемо сказати, що у нас все радужно, але у нас є стриманий оптимізм. І в Україні, наприклад, одна із наших головних стратегій було це зберегти всіх своїх партнерів, всіх своїх дистриб'юторів. І ми зараз констатуємо, що всі партнери разом з нами, ми входимо вже в новий маркетинговий рік, ми вже почали перші відгрузки, ми вже почали сертифікацію і упаковку нового врожаю. І зараз можна сказати, що ми дещо навіть розширюємо, скажімо, своїх партнерів і збільшуємо кількість дистриб'юторів України. Тому у нас стриманий оптимізм. Саме головне – це люди, це колектив. Варто сказати, що ми не уникли скорочень. Так, ми провели деякі незначні скорочення людей, тобто ми оптимізувалися, але основний костяк, основних робітників ми зберегли. Тому збереження саме колективу – це найбільше досягнення компанії у 2022 році. Ми в цьому році запланували відкриття селекційної станції і початок її роботи в Західній Україні. І ми почали роботу. Ми завершили сезон вдало, ми зібрали врожай, зараз підходимо до його молоту, опису і планування наступного року. Так, можливо, ми не все реалізували в інфраструктурному плані щодо станції селекційної, але наукову роботу ми зробили. І це саме головне. Ми закінчили пуск наладку і введення в експлуатацію скажімо, модернізованого цеху доробки насіння на третьому нашому заводі в місті Борщів Тернопільської області. Ми Повністю його закінчили і тепер можемо розраховувати на повну потужність цього цеху. В зв'язку з тим, що наше основне землекористування і один із наших насінневих заводів в селі Зайцево знаходиться 120 км від фронту, ми для банків в червоній зоні. Тому з кредитуванням також були проблеми. Але зараз, пройшовши цей сезон, ми можемо сказати, що ми, в принципі, реалізували всі свої плани по закупці техніки. Ми придбали великий кукурудзозбиральний комбайн, привезли його з Франції. Ми профінансуємо селекційну техніку, завершимо її фінансування. Ми провели ротацію тракторного парку, автомобільного парку заплановано, про яку ми ще після початку війни не були впевнені, чи в нас все це, скажімо, вийде. Зараз ми можемо сказати, що все це нам вдалося.
Що тримає Маїс у цей важкий час?
Це ідея, це просто ідея, якою живе кожен селекціонер. Наш засновник і власник Віктор Миколайович Борисов, він селекціонер. Я також селекціонер, кандидат наук. Ми всі живемо цією фанатичною ідеєю до покращення кукурудзи. І саме рух вперед, безперервний, не зупинятись, нон-стоп – це основна ідея і життя цієї компанії, компанії «Маїс». Тому наша задача не зупинитися і не втратити. Не втратити час, не втратити ідею, не втратити цей рух вперед. Що ми зробили в науковому плані, як змінилося наукове планування і наукова діяльність компанії? Ми дещо скоротили екологічне випробування в Україні. Ми фактично не сіяли свої екологічні точки на півночі і лівобережжі України. Але ми маємо 12 пунктів випробувань, закінчуємо збирання екологічних пунктів. І ми все ж таки, я вже говорив, ми відкрили селекційну станцію. Які завдання? Завдання робити добір нових селекційних форм в більш вологозабезпечених і холодних умовах, ближче до європейських умов, тому що ми дуже інтенсивно заходимо до європейського ринку. І можу з гордістю сказати, що ми там виглядаємо пристойно. Ми маємо право там бути.
І які це країни?
Зараз ми маємо досить непогані вже позиції в Польщі. Ми маємо надію, що все ж таки цього року вже будуть контракти в Румунії, Словаччині, можливо, Чехії, а можливо, Угорщина. Відкриваємо Болгарію.
І маємо надію, що заложимо велике випробування в Німеччині.
Якщо повертатися до України, до потреб українського аграрія, то чим у новому сезоні маїс буде дивувати, що буде пропонувати українському фермеру?
Ми селекційна компанія, і щороку ми випускаємо доволі таки велику лінійку нових гібридів. В цьому році їх 8. Від ФАО 170 до ФАО 460 для різних зон, для різних регіонів, навіть країн. Останні, скажімо, 2 роки, 21-й, 22-й рік в Україні ми спостерігаємо знову ж таки холодні, дощові періоди восени. І дуже нагальною проблемою є втрата вологи. І ми з гордістю можемо вже зараз говорити, що у нас фактично більшість гібридів нової лінійки в 2022 році, саме гібриди, які конкурентно втрачають вологу і порадують наших партнерів і наших клієнтів, фермерів дуже гарним результатом втрати вологи. Зараз ми збираємо демо, зараз ми збираємо екологічні випробування, вже товарні посіви нових гібридів, то, скажімо, у нас є що запропонувати нашим партнерам. Уже всі три заводи працюють, ми вже запустили всі три виробництва. Іде активна калібровка, фасування, сертифікація насіння, тому ми можемо вже сказати нашим партнерам, що не переживайте, насіння вже пакуємо, сертифікуємо, вже почали відвантаження, тому звертайтеся, час плине дуже швидко, тому в цих тяжких умовах радимо, якщо у вас є вже рішення про постачальника і про купівлю насіння кукурудзи, вже час починати. Тим паче, у нас заводи знаходяться в різних регіонах України, і якщо хтось переживає за свою безпеку, ми раді будемо бачити його в західному регіоні України, у Борщові, і будемо раді відвантажити насіння там. Тому працюємо, вже активно входимо в новий маркетинговий рік.